Слава Україні! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події у житті українського війська дивіться далі. Україна отримає військову допомогу від Німеччини на п'ятсот мільйонів євро. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час переговорів з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Очільники оборонних відомств двох країн обговорили поточну ситуацію на фронті та співпрацю для посилення позицій України. Борис Пісторіус підкреслив, що Німеччина залишається відданою своїм зобов'язанням підтримувати Україну. Допомога на п'ятсот мільйонів євро включатиме ракети до систем П П О «Айріс-Ті», артилерійські системи, запчастини до танків «Леопард», зокрема двигуни, безпілотні системи та снайперські рушниці.
Ціную вашу ініціативу і заклик до всіх інших партнерів зміцнити українську систему П П О. Це наш пріоритет сьогодні. Ми потребуємо більш систем П П О, ракет та запчастин, аби припинити цей російський терор. Упевнений, що разом ми зупинимо цю російську агресію і навалу.
Тим часом уряд Німеччини дозволив застосовувати Україні німецьку зброю для ударів по території Р Ф. Проте бити можна лише по території, яка межує з Харківщиною. Про це заявив речник уряду Федеративної Республіки Німеччина Штефен Гебештрайт. Після тривалої перерви відбувся черговий обмін полоненими. тридцять першого травня з ворожої неволі повернулося сімдесят п'ять оборонців та цивільних людей. Серед визволених оборонців сімдесят чоловіків та п'ятеро жінок, шестеро офіцерів та шістдесят п'ять представників рядового та сержантського складу. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Цього разу визволено з полону тридцять сім представників Збройних сил України, зокрема тринадцять бійців військово-морських сил та двоє представників повітряних сил. Також визволено з полону двадцять одного нацгвардійця. Додому повертаються семеро оборонців-прикордонників, шестеро тероборонців та четверо цивільних українок. У поверненні військовослужбовців з полону брали участь Об'єднані Арабські Емірати. Цього ж дня відбувся черговий репатріаційний захід. На підконтрольну уряду України територію повернули тіла двохсот дванадцяти захисників України. Україна і надалі вживатиме всіх можливих заходів у межах норм міжнародного гуманітарного права щодо встановлення місцезнаходження оборонців України, які зникли безвісти або потрапили у полон.
Тим часом на Харківському напрямку ситуація залишається напруженою. Цивільних мешканців евакуюють з найбільш загрозливих районів. Ворожі сили намагаються закріпитися в будинках, але воїни штурмового полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» не дають так просто це зробити. Наші бійці відтісняють окупантів та зачищають від московської орди будинок за будинком. Наразі в місті перебувати небезпечно, оскільки тривають активні бойові дії. Мешканців евакуюють у більш безпечні місця.
Варан, Варан, Сірку на прийом.
Завдяки злагодженій роботі морських піхотинців Чорного батальйону виведено групу з дев'яти людей.
Ми вели спостереження за містом Вовчанськ, де займають позиції наші воїни. Обнаружили, що з окупованої території, там, де ведуться бої, з центра міста на територію України пробирається група гражданських з білим прапором. Через один з мостів. Міст, звісно, був розрушений. Ми їх довели коптером фактично до мосту, і за мостом на нашій підконтрольній території ми зустріли їх.
Ну, десятого числа в подвале, ни света, ни воды.
Животные, мы сыро. А потом под конец запалили дом. С нами инвалиды. Три инвалида.
Ранение
Ранения. Убили лучшего друга дроном.
дроном.
А где хоронить? Мы выкопали яму.
Країна-терорист, яка досі є членом ООН, вчергове завдала масований ракетний удар по Харкову в ніч на тридцять перше травня. Одна з ракет поцілила у п'ятоповерховий житловий будинок, внаслідок чого були повністю зруйновані конструкції з третього по п'ятий поверхи одного з його під'їздів. На жаль, є загиблі та поранені. Серед поранених дванадцятирічні хлопчик та дівчинка. За словами Головного управління Нацполіції в Харківській області Володимира Тимошка, ворог застосував тактику подвійних ударів, щоб завдати найбільше шкоди. Нагадаємо, двадцять п'ятого травня ворог здійснив черговий масований ракетний удар по Харкову та влучив по цивільному об'єкту – будівельному гіпермаркету, внаслідок чого будівля вщент вигоріла.
Фахівці працювали на місці чотири дні, і двадцять дев'ятого травня міністр Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив про завершення пошукових робіт. Поліція ідентифікувала всі дев'ятнадцять тіл загиблих. Серед жертв сімнадцятирічний хлопець та дванадцятирічна дівчинка. Ще п'ятдесят чотири людини отримали поранення. Нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бережіть своє життя та життя ваших близьких. Черговий результат скоординованих дій Сил оборони. Завдано влучних ударів по терміналах у Краснодарському краї. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Ударна група угруповання сил і засобів Військово-морських сил Збройних сил України уразила поромну переправу і нафтовий термінал порту «Кавказ», що в Краснодарському краї Ер Еф.
Це є черговим важливим кейсом щодо ураження цих об'єктів нафтової промисловості або інфраструктури Російської Федерації. Важливим тут є кілька основних аспектів. Це і відстань, на якій було уражено цей об'єкт, це і тип озброєння, який застосовувався, саме українська розробка, українська ракетна програма і наш комплекс «Нептун» зі складу військово-морських сил Збройних сил України. Важливість цього об'єкту, як і решти об'єктів військової або подібної інфраструктури, переоцінити важко, тому що забезпечення паливно-мастильними матеріалами армії Російської Федерації так само дає можливість їм виконувати завдання за призначенням. Навіть якщо безпосередньо такі об'єкти не забезпечують діяльність армії Р Ф, вони забезпечують надходження у бюджет Російської Федерації, що в кінцевому рахунку все одно забезпечує можливість російської агресії в Україні. Тому подібні цілі, враховуючи їхнє місце розташування, і надалі будуть залишатися легітимними військовими цілями для нас.
Це сталося на початку доби тридцять першого травня, наступної ночі, після того, як Сили оборони України вивели з ладу пороми Керченської поромної переправи на території окупованого українського Криму, які курсували з порту «Кавказ» і використовувалися для військової логістики агресора. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи.
Що стосується безпосередньо цього об'єкту, переправи через Керченську протоку, яка, нагадую, згідно чинного міжнародного законодавства є суверенною територією України, тому що знаходиться у дванадцятимільній морській зоні, і, відповідно, саме цей об'єкт забезпечував логістику у досить великому об'ємі в інтересах армії Російської Федерації, так званої, на Таврійському напрямку.
Тому що міст, так званий Кримський, станом на зараз не експлуатується фактично у тих об'ємах, для яких він був спроєктований. Не експлуатується він з тих причин, що російські окупанти побоюються того, що він може не витримати навантаження внаслідок дій, внаслідок пошкодження під час спільної операції ес бе у та ве ем ес. І, відповідно, у них залишається лише одна альтернатива – це морська логістика. Тому що так звану залізницю, яка має тягнутися нібито з Ростову до Криму, суходолом по окупованих територіях Південної України вони ще не добудували. І ще невідомо, чим цей проєкт закінчиться. Тому морська логістика є достатньо потужним інструментом для того, щоб перекидати великі об'єми вантажів. І е, тут так само є е, е, додатковий важливий момент. Військова, військова морська логістика е, наразі окупантам теж недоступна, тому що вихід в море великих десантних кораблів, е, вони знають, чим він закінчується. Зазвичай ці кораблі знаходяться в пунктах базування. Тому вони використовують цю умовно, умовно цивільну логістику для того, щоб перекидати сили і засоби в Крим з материкової частини Російської Федерації, так званої, для того, щоб забезпечувати діяльність своїх сил на південному напрямку, на театрі бойових дій, який знаходиться в південній частині України. Це наш Таврійський напрямок.
Також ударні безпілотники Сил оборони уразили ще один нафтотермінал на території Краснодарського краю. Сучасна й ефективна російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти наших ракет та безпілотних систем і не змогла захистити важливі об'єкти, які використовуються для логістики та постачання армії Р Ф. Ворог повинен пам'ятати – Крим – це Україна. тридцятого травня двадцять четвертого року спецпідрозділ ГУР Міноборони України «Group тринадцять» за допомогою українських ударних морських дронів «Magura В п'ять» вчергове результативно атакував корабельно-катерний склад держави-агресора у тимчасово окупованому Криму. Спецоперація стала можливою завдяки підтримці глобальної платформи Юнайтед двадцять чотири. З метою знешкодження ударних морських дронів на підході до бухти Вузька російські окупанти в Криму тридцять два рази піднімали в небо бойову авіацію. Зокрема, літаки Су двадцять сім, тридцять тридцять п'ять, Міг двадцять дев'ять, Б дванадцять, Ан двадцять шість та гелікоптери К двадцять сім, двадцять дев'ять і Мі вісім.
Також загарбники хаотично застосовували стрілецьку зброю та тридцятиміліметрові гармати. Утім, нічого не завадило спецпризначенцям ГУР Міноборони України успішно виконати бойове завдання. За даними закритих звітів російських окупантів, спецпризначенці Груп тринадцять знищили у Криму два ворожі катери К С сімсот один «Тунець» та уразили ще два судна такого ж типу. Нагадаємо, лише з початку двадцять четвертого року спецпідрозділ Груп тринадцять за допомогою ударних морських дронів «Магура В п'ять» вже знищив російський ракетний корабель «Івановець», великий десантний корабель «Цезар Куніков», корвет «Сергій Котов», швидкісний патрульний катер «Мангуст». Сили оборони Півдня постійно спостерігають за ворогом з моря. В одному з таких підрозділів військово-морських сил, які цілодобово несуть службу на березі моря, побували наші кореспонденти. Окопи, перевірка зброї, пост здав, пост прийняв. Багато про свою роботу хлопці розказати не можуть, адже їх робочий день починається не з кави.
Робочий день починається з того, що ми приїжджаємо, перевіряємо всі засоби спостереження, все обладнання, а також зброю, щоб вона була в бойовій готовності, а також на ураження противника, який захоче до нас пройти.
Обстріли є, і обстріли нормально. Працює ствольна арта, ще залітають шахіди, ланцети, ну і все інше.
Головне завдання підрозділу – не допускати наближення та висадку ворожого десанту як з моря, так і з повітря.
Тримаємо берегову лінію, щоб ворог не зайшов, не пройшов, якби не пересік ту границю, яку ми стримуємо.
Військові, з якими ми спілкувались, знають, на що здатен ворог, адже до повномасштабного вторгнення захищали Україну на Сході.
Я розумів, що це не на один рік, ну, одразу.
В цих хлопців найсильніша мотивація – вони обороняють свій дім, а тому морські кордони надійно захищені. Новітній український корвет «Гетьман Іван Мазепа» вийшов із корабельні ер ем ка «Марін» на перші ходові випробування. Цей корвет спустили на воду у жовтні двадцять другого року, а розпочали його будівництво у січні двадцять першого. Планувалося, що до кінця двадцять другого року корабель із частковим оснащенням відбуксирують в Україну на добудову. Однак через повномасштабну російсько-українську війну корабель добудували й оснастили в Туреччині. Фонд Сергія Притули спільно з групою «Технарі» передали пристрої для виявлення та супроводження ворожих безпілотників. Ця українська розробка має назву «Полоз» і отримали її підрозділи протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України.
Не перша та не остання партія полозів від фонду Сергія Притули та групи «Технарі» потрапила до своїх власників, які оберігають українське небо. Представник однієї з частин протиповітряної оборони Дмитро, як ніхто інший, знається, наскільки є важливими для українського війська відповідні технології та сучасна зброя.
Цей виріб дозволяє більш точно завдяки тепловізору е, знайти ціль, супроводжувати її, потім в нужний момент включити прожектор, підсвітити її, і розрахунок М В Г вже безпосередньо здійснює вогневий вплив. Таким чином підвищується в рази ефективність мобільно-вогневої групи.
Для виявлення та супроводження Б П Л А «Полоз» має тепловізор, монітор, прожектор, штатив та інші складові, що дають змогу більш точно знищувати повітряні загрози. Благодійники вже не вперше передають такі прилади нашим захисникам. Та саме цей варіант полозів є більш удосконаленим, який добре продемонстрував себе в роботі. Підтвердженням цього є уламки збитих безпілотників окупантів.
Ми розуміємо, що для стрільців достатньо добре знайти і підсвітити, а все інше зробить великий досвід і правильна система навчання.
Підрозділи протиповітряної оборони отримали технічну допомогу, подякували за підтримку та готові ще краще боронити небо українського півдня.
Це збереження життя, інфраструктура. Це дуже-дуже важливо. В наш час це дуже актуально.
Велика вдячність від мене та моїх хлопців за надані е, обладнання. Слава Україні! Штуки класні, сучасні. Все буде добре. Слава Україні!
Українська протиповітряна оборона демонструє такі результати, про які до цієї війни ніхто взагалі в світі не знав і не мріяв. Разом до перемоги.
Що насправді сталося в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року? Чи завадили одесити реалізувати донецький і луганський сценарій, який закінчився війною на сході України? Саме ці питання рефреном звучать упродовж нової книги Бориса Тинки «друге травня. Кривавий слід російської весни».
Про одеську трагедію, а саме так зараз називають події другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, говорити важко. Але говорити треба. Як повітря необхідна правда про першопричини та наслідки, про учасників і винуватців. Істина може ґрунтуватися лише на фундаменті достовірних фактів, бо це головна, а може і єдина зброя справедливості. Днями в Одесі відбулася презентація книги Бориса Тинки «Кривавий слід російської весни». Польський письменник і з дві тисячі чотирнадцятого року український волонтер зібрав десятки розповідей очевидців загибелі одеситів на центральних вулицях міста та в будинку профспілок.
Этот сценарий, который повторили в Донецке, в Луганске, хотели повторить тоже здесь, но, но получилось так, что одесситы спасли Одессу, одесситы спасли Украину. Там, где появляется Россия, там Там ненависть, кровь, слезы даже в русскоязычных городах. Я очень надеюсь, что поляки понимают, что Украина сейчас защищает Европу, а з этой книги можно узнать, как работает пропаганда, а польские читатели стали жертвой этой русской пропаганды. Русская пропаганда в Польше никогда не вспоминает про то, что творилось на Греческой улице, на Греческой площади. Для них только самая главная картинка – это Дом профсоюзов, который горит.
В процесі роботи над виданням автор провів десятки інтерв'ю з учасниками подій та експертами групи другого травня Владиславом Сердюком, Владом Балінським, Володимиром Саркісяном, Оленою Балабою, Марком Гордієнко, одеськими журналістами та багатьма іншими свідками подій.
У нас ну, була така надія, що ми донесемо правду всім сторонам, і маю на увазі міжнародній стороні, бо пропаганда дуже і дуже сильно тоді використовувала для, для дискредитації саме України на міжнародній арені. Це була дуже важка праця. Те, що в Одесі, ну, зробила група другого травня, те, що вже, ну, ніхто не розповідає про чотириста загиблих, я маю на увазі в підвалі. От, а якраз в Європі досі розповсюджується російська пропаганда, вона дуже сильна, і ми бачимо, що вона дуже, дуже і дуже зараз нам заважає. Це була війна. Так, зараз вже все це зрозуміло. Для того, щоб захопити от частину України отак підступно спочатку, а потім для того, щоб і захопити і частину Європи, бо вони ж до останнього часу не відмовились від захоплення Одещини, від захоплення невизнаного Придністров'я. Саме підбір фактів і створення сайтів групи другого травня – це те, чим я займався. Я дивувався постійно, як людям, яким ми надаємо стільки фактів, надаємо стільки інформації, як вони можуть ще вагатися і не сприймати правду.
Російська пропаганда, на мою думку, переплюнула колишню нацистську пропаганду. Вона має набагато більше інструментів, ніж колись нацисти мали під час Другої світової війни. І один з таких центральних їхніх таких стрижнів – це оці одеська так звана хатинь, де вони на весь світ показали події абсолютно викручені з ніг на голову. Дослідження пана Бориса, він доніс зараз об'єктивну думку для польського середовища. Це дуже важливо, щоб це фактично деконструкція цього їхнього сучасного міфу про одеську хатинь. Я думаю, що ця книжка має вийти не тільки українською мовою, але й англійською мовою, можливо, і французькою, бо це одне з свідчень може бути на трибуналі Гаазькому стосовно їх, їх злочинів.
На обкладинці книги фото заслуженого художника Міжнародної федерації фотомистецтв ЕФІАП Олега Куцького.
Дуже важко говорити про цю роботу, тому що вона виконана на Куликовому полі під час того знаменитого горіння будинку профспілок.
І в цей час, коли там всередині самого дому почалось задимлення, дим був якийсь незрозумілий. Запах цього диму, він навіть був на площі. І люди почали випадати з вікон. Там і люди і загинули, а деякі були поранені. І українські патріоти, які були внизу, вони допомагали цим людям. Русифіковані елементи говорять про те, що там їх добивали. Такого не було. А я – це об'єктивне свідоцтво того, що там проходило.
На жаль, українськомовного видання книги досі не існує. Хоча автор хотів цього від самого початку роботи над публікаціями і навіть пропонував видавцям безоплатний переклад тексту. А враховуючи руйнування однієї з найбільших типографій України у Харкові двадцять третього травня, цей процес ускладнився ще більше. Проте громадські діячі Одеси та друзі Бориса Тинки продовжують пошуки спонсорів.
У дві тисячі чотирнадцятому році російська пропаганда на окупованих українських територіях намагалась розповсюджувати міф про різну ідентичність українців Заходу і Сходу. І нібито байдужість однієї частини країни до подій в іншій. Наш герой родом із заходу України. Десять років тому добровольцем поїхав на схід виганяти окупанта, руйнуючи цей міф. Перерва на цивільне життя, дві тисячі двадцять другий рік, мобілізація і знову в строю. Потім поранення і служба в Т Ц К та С П. Більш детально Володимир розкаже про себе сам далі в нашому сюжеті.
До повномасштабного вторгнення, можна сказати, це все був дитячий садок, а потім все почалось по-взрослому. Ракети, самольоти. На цій війні ще ми не бачили тільки ядерної зброї, все решту вже ми на собі відчули. Хтось більше, хтось менше.
Свій бойовий шлях Володимир почав як доброволець задовго до повномасштабного вторгнення, адже для нього, як для справжнього патріота, війна почалась з окупації українського півострова.
Як всіх нормальних людей, все почалося з окупації Криму. Далі Донбас. Все почалося з аеропорта, Піски, Водяне, Опитне, аж до Авдіївки. Участок фронту в тридцять кілометрів. Обійшов, облазив, обповзав. Тоді ще не було чим літати, на жаль. В складі підрозділу звільняли Водяне, Опитне, скажімо так, не давали повністю оточити Донецький аеропорт, щоб мати якусь змогу добратися до хлопців в терміналах не тільки зі сторони Пісків по взлітній смузі, але й ще й з тилу. І поки наші леви там боролися, Дали змогу розширити свій контроль довкола Донецького аеропорту, щоб було більше можливості, як туди заходити, виходити. Я прийшов як доброволець і пішов як доброволець, скажімо так. Я для себе вирішив, що я свою справу на той момент виконав. Коли закінчились активні бойові дії, перейшли до позиційних. Сидіти в окопі не можна відповідати, ну, це не цікаво.
Ті, хто був на передовій з дві тисячі чотирнадцятого року, бачили, на що здатні російські військові, і вже тоді знали мету окупанта – знищення України та нашої нації. Після двадцять четвертого лютого Володимир зрозумів – ця війна, на жаль, надовго.
Я почав, скажімо так, прийшов на заміну через півроку після повномасштабного вторгнення. На той момент вже було багато як і поранених, так і вбитих. Зайняв місце когось з них. Ну, як вже є бойовий досвід, що мене ще вчити. Від танків ховатися, від ракет, ну, не поможе. А піхота лізе. Піхоту треба стримувати. Артилерійський обстріл, не встиг застрибнути в окоп. Права нога вся в осколках. Смертельне поранення у зоні паху в артерію. Стікав кров'ю, то першим ділом провірив, чи все на місці, а потім вже звідки де тече. Теж дякуючи професійній роботі госпітальєрів, руками зажали артерію, щоб не стекти кров'ю. І до, скажімо так, до зеленої зони лікар, медик, парамедик тримав руками артерію, щоб вона не кровила. Далі Запоріжжя, Дніпро, Київ, реабілітація, відновлення.
Доброго ранку. Т Ц К та С П. Ми зараз.
Зараз проходжу службу в Приморському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки в роті охорони. Відновитися, заживити рани і, можливо, далі вернутися до боротьби.
Володимир тримав оборону у складі п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Було важко, але він говорить, що така робота військового.
Висування на позиції, заняття оборони – це все під постійними обстрілами. Ну, там нема передишки такого, що до шостої воюємо, а далі у нас вечеря, йдемо, відпочиваємо, лягаємо спати, зранку починаємо.
Без перестанку ведуться бойові дії.
Але найголовніше, про що думав в такі моменти.
У мене лопата не гостра. Копати донбаський чорнозем не так вже й легко, тим більше тупою лопатою.
На запитання про мотивацію Володимир підтвердив вже відому аксіому «Ми не один народ». Адже улюблений наратив російської пропаганди «можем повторить» говорять ті, для кого ні життя, ні майбутнє своїх дітей нічого не варті.
Мені є за кого воювати. Сім'я найдорожче, найголовніше виховати сина, щоб йому не довелося років через двадцять-тридцять робити те, що я роблю зараз. Страшно програти.
Плюс, братик, плюс, засипай!
Духом не падаю, вірю в перемогу.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!